Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Повертаюся з чергового відрядження. На цей раз це відрядження до Латвійської Республіки для проведення міжурядової комісії. Дуже насичені дні, багато двохсторонніх зустрічей, зустрічі з профільними міністрами і, звичайно, саме проведення комісії. Ну і не можу не подякувати українським організаціям Латвії, які об'єднані в конфедерацію організацій «Віче», які передали черговий гуманітарний вантаж для наших захисників, в якому як транспортні засоби, так і гуманітарна допомога для осіб, які позбавлені власних осель. Така допомога латвійської громади і української громади, яка проживає в Латвії, вона дуже значуща. Окремо хочу зазначити, що відбули кадрові зміни на цьому тижні, і до уряду долучилися нові фахівці. Це міністр освіти і науки, міністр стратегічних галузей промисловості, віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров отримав додаткову ділянку роботи. Це однозначно посилить урядову команду, дозволить нам сконцентруватися на виконанні плану дій уряду, який був затверджений нещодавно. Дякую вам, слава Україні!